Любі друзі, вітаю вас на каналі Ліричний Селянин. Радий, що ви завітали подивитися сьогодні моє відео. Закликаю вас ставити лайки, робити підписку, а також залишати коментарі по темі даного відео. На моєму каналі Ліричний Селянин можна побачити різноманітне відео, але всі ми любимо землю, всі ми любимо город, також на ньому працювати. Скільки в місто ми не їздили, але все рівно тягне нас в село. І хочеться щось посадити на нашій присадибній ділянці. От. Сьогодні я вас познайомлю з деякими сортами огірків, які я буду цього року висаджувати на своїй присадибній ділянці. І так, почнемо. Перший сорт – це Ніжинський огірок. Сорт огірків отримав свою назву від українського міста Ніжин, яке знаходиться в Чернігівській області. Раджу вам завітати, коли буде можливість, дане місто, подивитися на пам'ятник огірку. Досить цікаве місто своєю історією. І так, повернемося до нашого огірка. Даний сорт починає своє перебування на наших землях ще з середини вісімнадцятого століття. І до сьогодні він вважається одним з найпоширеніших. Я досить часто його саджу, та як часто, кожного року він задовольняє нас повністю за всіма характеристиками. Даний сорт середньостиглий, бджолино-запильний. Починає приносити урожай вже через сорок п'ять шістдесят п'ять днів після сходів, але ми всі розуміємо, в залежності від погодних умов. Плоди за описом і в наявності мають чудові смакові якості. Огірки подовженої яйцевидної форми, шкірка щільна, зеленого кольору, з чорними шипами. Розмір плоду невеличкий, десять сантиметрів, при також невеликій масі сто грам. Серед переваг даних огірків можна виділити наступні. Чудовий смак і зовнішній вигляд. Цей огірок універсальний, його можна використовувати як в свіжому вигляді, так і для консервації. Ой, дуже, досить е, добре підходить, коли влітку взяти свіженький огірочок прямо на городі, ще невеличкого розміру і з'їсти. О, така смакота. А консервація також дуже чудові хрумтючі огірки. Даний вид огірків спокійно переносить перепади температур, підходить для незахищеного ґрунту. Але є один недолік даного сорту, тому що він залежить від бджолиного запилення. Наприклад, в минулому році, коли потрібно було запилювати огірки, погода була дощова і холодна, бджола майже не літала, тому урожай був не надто високий. Але ще раз повторюю, даний огірок саджу кожного року, дуже подобається, раджу вам.
Наступний огірок, який також уже саджу не один рік, це джерело. Він є середньораннім сортом огірком. Вегетаційний період в середньому триває сорок п'ять п'ятдесят днів. Рослина має також подовжну овальну форму з середньою вагою до ста грам, довжиною десять-дванадцять сантиметрів. Він також досить врожайний огірок, високі, дуже високі смакові якостями. Плоди призначені як споживання у свіжому вигляді, в консервації, також засолювані. Дуже гарно мені подобається влітку, коли взяти свіжий огірочок з городу, нарізати свіжого сала. Ой, та так смачно повечеряти. М-м. А слинка потекла, так хочеться в літо вже. Наступний огірок, який також останні роки дуже сподобався і саджу постійно, це кущовий. Основна відмінність даного сорту огірка від всіх інших сортів полягає в тому, що в нього немає дуже довгих батогів. Він росте кущем. Від кореня йде декілька пагонів довжиною невеличкі, до пів метра. Зав'язі дуже багато, дуже багато на цих огірках. Зав'язі, особливо коли гарна погода, бджола літає постійно, то огірків має, можна отримати дуже багато. Сорт хоч і являється ранньостиглим, але все ж таки йому потрібно сорок п'ять п'ятдесят днів до перших сходів, до перших огірків після сходів. Він плодоносить майже три тижні. Якщо гарні погодні умови, то можливо ще розтягнути ще на один тиждень. Довжина його також невелика, вісім-дванадцять сантиметрів, вага близько ста грам. Він, вони досить хрусткі, їх використовують дуже гарно для різних салатів, на бутерброди дуже гарно підходить. Також вони непогані для консервування. Є особливий рецепт моєї мами, які отримуються дуже хрумтючі, дуже смачні огірки. Взимку їси, начебто це тільки з грядки. Ну, це в переносному значенні тільки з грядки, але дуже смачні. Дуже смачні. Також в цьому році хочу попробувати ще один сорт огірків. Називається журавльонок. Посовітували, кажуть, теж, також досить гарний сорт, дуже смачний. Він рахується ранньостиглим гібридом, дозріває через сорок днів після сходів. Рослина, правда, сильно плететься, то потрібно заздалегідь продумати, як вона буде розплітатися по вашій ділянці.
Плоди також невеликі, дев'ять-одинадцять сантиметрів довжиною, масою сто десять грам. Термін плодоношення значний, вони можуть плодоносити майже місяць, якщо також погодні умови відповідають цьому. Пишуть, що мають гарні смакові якості, особливо для консервування і засолювання підходить. Ну, спробуємо в цьому році посадити, що з цього вийде, дізнаємося, який буде урожай, і зробимо консервування. Оце присадибна ділянка невелика і всі сорти, які я хочу посадити в цьому році. Можете написати мені в коментарях, які б ви порадили б сорти огірків посадити на присадибній ділянці, щоб був гарний урожай, щоб були смакові якості дуже гарні, і також підходив для консервування, а також для їжі в свіжому вигляді. Окрім огірків, хочу ще розповісти про кабачок грабовський. Ми його садимо постійно, кожного року. А які різні види кабачків ми пробували садити, але це найкращий як в смакових якостях, і по у своїй урожайності. Він не, невибагливий до погодних умов і дуже стійкий до різних захворювань. Довжина кабачка <clears throat> вісімнадцять-двадцять сантиметрів, циліндричної форми з гладкою поверхнею. Також середня маса становить його приблизно в районі кілограма. Рослина кущова із сильною гіллястістю, що означає при цьому дуже багато плодоносить. І можна збирати із одного куща до десяти кілограмів кабачків. Вони дуже смачні, коли молоді ще, м'якенькі кабачки. Коли зістарюються, вже смак якості втрачається, але їх дуже полюбляє худоба. Утята, кури дуже їх полюбляють, їдять з великим задоволенням. От такий сьогодні у нас невеличкий огляд на ті сімена, які я планую садити в цьому році. Дякую за перегляд відео. Нагадую, ставте лайк, підписуйтеся. Далі буде ще відео про інші, про інші овочі, про інші культури. На все добре!